Кирило, як виник варіант з епіцентром?
Ну, по-перше, хочу сказати, що я дуже радий, що приєднався до родини епіцентру. Варіант виник після спілкування з Миколайовичем, його бажання, він запитав моє бажання. Я сказав, що мені дуже цікава ця пропозиція і, в принципі, довго не спілкувались. В принципі, я сказав одразу, що так, я згоден і вже знаходжусь в команді.
Ти від початку 2026 року готуєшся з нашою командою. Вже зіграв два спаринги. Чи встиг вже адаптуватися до нових партнерів та вимог тренерського штабу?
Так, звик до навантажень, до тренувального процесу. Адаптація, я скажу, пройшла дуже здорово, ніби я в команді вже знаходжусь не один рік, тому за це дякую хлопцям. В принципі, все добре, я задоволений.
Ти обрав шостий номер. Що це означає для тебе?
Шостий номер. <laughs> Ну, мій батько грав завжди під шостим номером, і після того, як він завершив кар'єру, я у всіх своїх командах також грав під шостим номером. Він мені подобається, тому добре, що він <laughs> вільний був.
Які особисті цілі та завдання ти перед собою ставиш?
Ну, в першу чергу хочу допомогти команді, колективу своїми якостями, своєю грою досягати високих результатів, перемог в першу чергу. Ну і так само хочу, щоб вся наша команда також приносила користь один одному, і ми грали дуже добре та перемагали для наших вболівальників.
У чому, на твою думку, головна сила епіцентру?
Ну, те, що я побачив одразу, це в першу чергу колектив класний. Для мене, я вважаю, найголовніше в футболі, коли є колектив, може щось не виходити, але коли команда б'ється один за одного, то 100% буде результат. Тому я думаю, що сила в колективі.
Дякуємо і вітаємо в команді.
Дякую, я дуже радий.